А це моя любов, пірамідальні ялиночки, канадська ялина, пірамідальна, здається, точно не пам'ятаю її назви, але вони були, звичайно, дуже красиві. І ось та сама біда, торішня, вони були вражені. Я говорю вони, тому що є ще одна така ж сама, там трохи далі, пізніше підійду до неї. Ось. Вони були вражені павутинним кліщем, і бачу, павутиння подекуди є. Ну, мало, звичайно, порівняно з тим, які вони були торік. Ось. Ось павутинний кліщ. Не знаю, якийсь павучок. Можливо, то. Я його і не бачила, того кліща. Так собі розумію, що якийсь павук має бути чи що. Ну, трошечки вони пішли вкриватися свіжою і молодою хвоєю. Ось. Ну, і вони трохи все одно кращий вигляд мають, як в минулому році. А це результати враження торішні. Ялиночки були дуже гарні, ну дуже гарні. Вони такі були свіжі, такі веселі, такі гарні були. І от торік така біда на них напала. Ну, але то всі хвойні, напевно, були поражені. Ось, і ось ця сосна, одна сосна. І ось ця друга, ця чомусь навіть і більше вражена була. Ну, обробити я не маю можливості її обробити сама, тому що тут немає таких акарицидів, їх мають тільки спеціалісти, доступ до таких сильних препаратів. От, я можу тільки прищипнути ті молоду поросль на верхівочках гілок. І що я її пізніше зроблю, просто сьогодні немає часу. От, але це я зроблю, воно трошечки розпушується. От, це така одна. Шкода, мені дуже їх шкода, цих сосон, тому що вони досить гарні. І коли вони в гарному стані, то вони дуже, дуже гарні, прикрашають гарно. Ну, я хотіла б їх обрізати трошечки і дати їм ріст в сторони, щоб вони не росли вгору. От, але так високо, вони високо. Я трошки втратила час і треба було раніше їх обрізати. Тепер достати до тої верхушки мені дуже важко. Ось таке. Ну, такі ще туйки круглі. Шаровидні такі туєчки, вони також вражені. Там є всередині ось така, стільки бруду, це все треба вичищати, все це треба вибирати. Ну, треба буде займатися такими речами. Ось така. Такі теж я їх обстригла, це досить непогано виглядає. Ось ялівець, ялівець.
Ялівець. Ну, тут хочу сказати, отут у нас було гніздечко. Було ніяке гніздечко, йому вже третій рік. Колись, коли тільки я його вперше побачила, тоді були ще яйця. Якась пташка заклала собі гніздечко. Ось. Ну, пізніше лишилося одне гніздечко. І в цьому році тут в ялівці теж було гніздо. Ось те гніздо. Ймовірно, то була качечка. Там було 8 яєць. І пізніше ці яйця пропали. Не лишилось від них ні сліду від того, що каченятка вилупилися, мали б бути шкарлупки від яєць. Не знаю, чи їх з'їла якась, ну, якийсь хижак з'їв. От. І так сталося. Так. Так, оці теж хвойні, вони добрі на живопліт. Не знаю, як називається ця хвойна рослина, хвойний кущ. Він тут трошечки в мене приболів. Гарно, він має виглядати ось так. Там є кущик, ось так він має виглядати. Або так, як під хатою є живопліт. Ну, той трохи прихворів. Цей трошки бодріший, а цей трошечки гірший. Тут ще кущик ялівцю є. Так само то треба все оживляти. Ну і ось ця друга моя ялина, моя красуня. Ця живіша, ця живіша. Я їх трошки обстригала, робила їм стрижку, стригала верхні. Ось це краще віджила. Особливо знизу. Вони хочуть вологи так само, постійно вологи достатньо. І от знизу, якраз де вологи, напевно, більше поступає в гілки і в хвою, там вони трохи живіші. Ну, верх теж трошечки пішов. Ну, у всякому разі, якась надія є, що вона буде відживати, ця канадська ялина. Вона невисока, вона десь має ріст метр 20, може, висоти. От, а була посаджена, воно мініатюри були в мене зовсім малесенькі. Так, ну і зацвітає мій ірис. Єдиний сорт. Єдиний сорт. Ось такий красень. Дуже він гарний. Ну, пахучий, пахучий, звичайно, так як всі іриси пахнуть. Аромат прекрасний. О, це також шаровидна. Шаровидна, ну ця має. Це або наслідки враження, або я не знаю. Чомусь така хвоя стала, наче як червоняста така, вона, напевно, буде засихати. Ну, буду бачити, який буде результат.